Я Коля, мені вісімнадцять, скоро парламентські вибори. Вперше йду голосувати. На виборчій дільниці мені дадуть два бюлетені зі списком політичних партій і зі списком окремих кандидатів. Що з цим робити? Вирішив погуглити. чотириста п'ятдесят депутатів, пропорційно-мажоритарна система, виборчі списки, одномандатні округи. Охрана отмена! Сложно. Дивіться, мені потрібна смачна піца мікс. Я можу замовити варіанти шматків з меню або самостійно вибрати інгредієнти. Шматок з меню – це партія із готовим списком інгредієнтів. Ой, sorry, кандидатів. Їхній порядок визначає сама партія. В меню є шматок європейської, опозиційної, народної, голосу та інші. Щоб якийсь потрапив в нашу піцу, йому потрібно подолати прохідний бар'єр в п'ять відсотків голосів. Чим більше людей проголосує за конкретну партію, тим більше кандидатів зі списку потрапить в Верховну Раду. Це пропорційна система. Ось так від партій ми вибираємо половину усіх депутатів, іншу половину за мажоритарною системою. Це коли кожному шматку потрібно самостійно обрати інгредієнт. В твоєму виборчому окрузі є кандидати, які балотуються. Наприклад, Олена Анчоус, Іван Папероні і Семен Пармезан. За кого проголосує більшість місцевих жителів, той і стане депутатом від округу. Інші – в прольоті. Так кожен округ вибирає свій інгредієнт для смачної піци. Ось як все працює. Ну і знаєте, якщо у піцу накидати чогось зіпсованого, несумісного та незрозумілого, то навряд чи це комусь сподобається. Тож читайте етикетки, перевіряйте склад і строки придатності, бо нам її їсти наступні п'ять років.